Коли я питаю у людей навкруги, хто хоче схуднути, частина піднімає руку. Коли я питаю, а хто хотів би більше заробляти та підвищити рівень свого життя, руку піднімають майже усі. Навіть зараз, під час війни, є можливості не просто не втратити свій рівень життя, а навпаки, зростати. При цьому приносити велику користь людям та державі. вісімнадцять років тому я була звичайною молодою дівчиною зі звичайної звичайної родини, з маленького містечка. Єдине, що я мала, це великі мрії та зайву вагу. Я шукала способи, як схуднути, а також пробитися в житті. Але мені неймовірно пощастило. Я потрапила у спільноту, де мене, е, мені вдалося втілити оці обидві мрії. Перше, я скинула десять зайвих кілограмів. Легко. Та тримаю свій результат вже вісімнадцять років. Окрім цього, я чудово себе почуваю та веду активний спосіб життя. В мене більше сил, ніж у студентські роки, а обсяг талії не збільшується. Це дуже надихає. А ще, друге, я опанувала новий фах. Я стала консультанткою з харчування та побудувала власний бізнес. До моєї команди постійно долучаються такі ж самі дівчата та жінки, як і я, але різного віку. Разом ми вже допомогли тисячам жінок з усього світу вирішити дуже болюче питання зайвої ваги та втілити мрію про здоров'я та стрункість.